Зараз тут, під стінами Святої Лаври, для того, щоб звершити молитву. Можна задати питання, хто ми з вами? Багато хто бачить нас в інших очах, очами злими, очами ненависті, очами тих міфів, котрі про нас, про Українську православну церкву, про Лавру були зроблені ЗМІ і ворогами церкви. Але ми з вами знаємо, хто ми є, хто ми є насправді. Ми віруючі люди, ми християни, ми громадяни України. Хоча до нас можуть ставитися відверто погано. Навіть більше скажемо, як казав свій час святий апостол Павло про сучасних йому християн, що до них таке погане ставлення, що як сміття для світу. І хтось і нас вважає сміттям для світу. Але ми знаємо, що ми є віруючими Спасителя світу Ісуса Христа, що ми належимо до Його обраного народу, Церкви Божої Церкви Православної. І це велика частина нашої віри. Ми приєдналися до Церкви Христової, тому що повірили Христу, як нашому Спасителю. Христос наш Цар, Христос наш голова. Ніхто інший наш Цар чи наш голова, а тільки Господь Ісус Христос. Якщо нас будуть запитувати, хто ви такі, ми повинні відповідати: ми Христові, учні та учениці Спасителя мира Ісуса Христа. Чому ми з вами тут, під мурами давньої лаври? Чому ми зібралися в цьому святому місті? Ми зібралися в цьому святому місті, тому що ми маємо право на молитву. І як віруючі, і як громадяни України. Тому що право на молитву – це конституційне право кожного громадянина, громадянина України. Це не є мітинг, це не є якась стачка, це є молитва. Молитва, котра об'єднує нас. В наших молитвах ми звертаємося до Господа Ісуса Христа, до Святої Пречистої Діви Марії і до Отців Святих Печерських. Ми молимося за нашу церкву, ми молимося за наших дочок і синів, ми молимося за наших воїнів, ми молимося за нашу країну. І ще раз, і ще раз, це наше конституційне право молитися. І кожна країна, котра вважає, що вона є демократичною, вільною, правовою, вона знає, що є таке право у кожної людини. І в нас з вами є це право, право молитися.
Чому ми в цьому самому місті? Чому ми не зібралися в якомусь іншому храмі або в інших храмах? Кожен з вас, дорогі брати і сестри, отці, є і священниками, що служать в різних храмах, і вірянами, що ходять до різних храмів. Але зібралися ми саме тут. І це дійсно так. І хтось скаже, от ви не молитеся по своїх храмах, а молитеся і збираєтеся на площі біля Лаври. Але ми збираємося тут, біля Святої Лаври, тому що саме Лавра є особливим містом для України, для православної церкви і для кожної віруючої людини. Якщо ми задамося питанням, де серце України? На якоїсь вулиці, на якоїсь площі, чи десь в іншому місті? Ми зрозуміємо, що жодне місто не може бути і місце не може бути названо серцем нашої країни, крім Лаври. Тому що їй, Лаврі, тисяча років. Вона бачила все. Всі люди великі, котрі були в нашій країні, так або інакше пов'язані з Лаврою. Лавра і є серце України, як держави. Лавра є серцем українського віруючого народу. Лавра є серцем української культури. І Лавра є для нас, для кожного з нас, теж нашим серцем. І ми знаємо, що Лавру, безумовно, зробили, підняли саме ті, хто приходили до неї молитися. Зараз нам часто кажуть, що це музей. Але музей чого? І звідки взявся той самий музей? Звідки взялися так звані експонати цього музею? Давайте згадаємо, хто зараз знаходиться в печерах. Ми знаємо, що в печерах знаходяться мощі преподобних отців Печерських. Це що, мощі депутатів? Чи мощі якихось міністрів? Чи мощі якихось а, тих, хто обладав владою? Ні. Це мощі преподобних отців, монахів, котрі пішли з миру і прийшли в печери для того, щоб звершувати своє служіння. Тому насправді лавра завжди повинна бути тим, що пов'язано з молитвою, монашеською молитвою, з молитвою віруючих, котрі стикалися, стикаються і, дай Бог, будуть стикатися сюди з усієї країни, навіть більше з усього православного світу. Хтось бажає забути цю історію лаври не як музею, не як того, що чого вже нема. Ми всі розуміємо, музей – це завжди про що? Про то, чого вже нема. А ми хочемо, щоб лавра була живою, щоб молитва лунала за наш народ, за нашу країну, за тих, хто боронять кордони нашої країни.
І, безумовно, ми молимося саме тут, біля стін Святої Лаври, тому що бажаємо, щоб і надалі вона була тим і тією, якою її бачив преподобний Антоній, Феодосій, Нестор і багато інших святих отців Печерських, живою, міцною, престолом Божим, на котрому звершується богослужіння за всю нашу країну і за всю нашу церкву. Для чого ми тут? Знов скажемо, для того, щоб молитися. Не для чогось іншого, щоб нам не закидали. Ми зібралися молитися нашому Спасителю, Царю мира, Царю Всесвіту Ісусу Христу. Ми зібралися для того, щоб молитися Пресвятій Діві Марії, Всецариці, як ми до неї звертаємося. А ми зібралися для того, щоб молитися Отцям Печерським, молитися для того, щоб лавра і надалі була живим серцем України, щоб і надалі лавра була центром церкви, щоб і надалі в лавру приходили люди не тільки подивитися на експонати, а з живою вірою, щоб лавра як центр, як серце, як серцевина християнської культури, християнського буття, християнського життя і надалі таким залишалися, а не просто було щось тим, чого вже немає. Бо хтось мріє, щоб не було цієї християнської культури українського народу, щоб не лунала молитва, щоб були музеї, щоб ніколи тут більш не звершувалась божественна літургія і народ не приходив для того, щоб відкрити свої думки, своє серце перед Господом і перед отцями Печерськими. Але ми, українські християни, використовуючи конституційне наше право, приходимо сюди під стіни лаври для того, щоб молитися, для того, щоб ще раз молитися і для того, щоб підносити наші молитви за нас, за всю нашу державу і обов'язково за це саме велике серце України, Києво-Печерську лавру, котра всіми отцями всіх поколінь, що існували тут, в Києві і далеко за його кордонами, приходили і бачили в лаврі саме центр духовного життя. Хай навіть наші скромні молитви будуть почуті Господом, і лавра і надалі буде залишатися духовним центром для нашої церкви, для українського народу, для української держави. А тепер всіх прошу помолитися.
Господи помилуй.